Я вважаю, що має йти в відставку уряд, тому що в уряді люди, які підозрюються в тому, що замішані в корупції під час війни, ну це неприпустимо. Це все ж всі його менеджери керували. Він же взяв на себе все в країні, керував всім в країні. Ну і от докерувалися. Тобто ці люди займалися просто масштабним розграбуванням країни. Тобто, чи в нас сьогодні нема світла? Тому що не побудовані об'єкти захисту. А об'єкти захисту не побудовані частково, тому що повністю безвідповідально не змогли навіть використати гроші виділені, а частину виділених грошей просто тупо розікрали це злочинне угрупування. Про це нам сьогодні стверджують антикорупційні органи, наводять докази, плівки, все, і оці гроші, мішки і так далі. Ну, який ще має бути більше? Ну, напевно, гірше може бути тільки розкрадання там на зброї для Збройних сил України. Я, чесно кажучи, боюсь, що ці відкриття для нас ще попереду, тому що там всі ті самі ж люди керували.